Я Суламіта Бричка, учениця 3 класу базового підрівня Брусилівської школи мистецтв імені Олексія Макаренка, викладач Любов Павлівна Василкевич. Я розповім про видатну українську композиторку Стефанію Туркевич та про її оперу «Куць». Нашого цвіту по цілому світу. У 1991 році Мирослав Скорик ініціював проведення у Львові чудового фестивалю «Музика українського зарубіжжя». Тоді всі почули нові імена, ті неоціненні скарби, які довгий час були для нас недоступними. Серед них перша українська жінка-композиторка Стефанія Туркевич. Вона народилася в 1898 році у Львові в шляхетній родині. Дід та батько були священниками. Батьки, брати та сестри мали професійну музичну освіту. Стефанія закінчила музичний інститут імені Лисенка у класі Василя Барвінського. Там пізніше викладала, здобувши освіту ще й у Відні, де вчилася у славетних музикантів Арнольда Шенберга, Франца Шрекера, Йозефа Маркса. У 1946 році, тікаючи від радянської системи, Стефанія з сім'єю емігрує до Англії, де ще понад 30 років зберігає і творить музику, написавши 5 балетів, 8 опер, симфонію, камерні твори, солоспіви, музику в стилі авангарду. Всього понад 180 опусів. Її музика звучала по світу, але не в Україні. Так в Канаді була поставлена опера «Серце Оксани». Померла Стефанія Туркевич у Кембриджі в 1977 році. Її доньки Зоя та Марія приїжджали до Львова після здобуття Україною незалежності. А співак зі світовою славою Павло Гунька передав до України рукописи музики Стефанії Туркевич. Львівська музикознавиця Стефанія Павлишин написала книгу про цю славну українку. Аж у 2020 році у Чернівцях відбулася світова прем'єра опери «Куць», хоча написана в 1958 році. За жанром це лірико-фантастична дитяча казка. Віршоване лібрето створила сама авторка. Ідея опери – перемога добра й кохання. Музика опирається на інтонації українських пісень, старовинного фольклору, його архаїчних пластів. Дія відбувається на різдвяні свята.
Куць – це лісовий злий дух, який шкодить селянам. Він вкрав ягня у молодого вівчаря Андрія. Дядько послав хлопця на пошуки до лісу.
Що ти, хлопче, завжди тільки граєш? Ота сопілка то причина зло. Маржину тіну про ягня не дбаєш, з твоєї гри не буде добра Богу.
Я, дяденю, не винен за ягня.
Що чую? Чи нечистий біс забрав?
Це, може, куць проміняв за коня.
Сейчас у ліс шукай того вівка.
Хоча Марічка кличе його на свято.
Хлопці чекають, веселість і радість забави кругом. Вже музиканти троїсті там грають, щоб молодь провела це свято разом.
Ягня я найду.
Куць зачаровує Андрієву сопілку. Тепер від її гри все навколо замерзає.
Ти не завдаш мені страха, ха-ха-ха-ха! А як почнеш на сопілці грати, тоді всі будуть замерзати.
В лісі на Андрія чатують ще мороки – грім, завіруха та мороз. Та ось лісовою стежкою йдуть до села колядники разом з Марічкою. Вони там знаходять Андрія та силою Божою і колядкою звільняють його.
Вітер був, сніг упав, холод був, мороз щипав.
А злого Куця зловили, провчили і прогнали.
Не буду більше красти.
Не буду більше красти.
Віддам ягня здорове.
Віддам ягня здорове.
Спокою буду пасти.
Спокою буду пасти.
Всі коні й корови.
Всі коні і корови. А як почнеш на сопілці грати, тоді всі будуть танцювати.
Завершиться опера веснянкою зі словами "Україно, вставай, весненько вітай!" Опера "Куць" має виховне і патріотичне значення та глибокий зв'язок з українською культурою.